Ну що ж, хлопчики і дівчата, дорослі і малята. Вітаю вас. Світло. Ну, майже краще, ніж нічого. Але, е, що я хочу вам показати. Gigabyte Aorus Elite, блок живлення купив для себе, е, як під покращення, під заміну. Chieftec Core. Я десь отут, отут поставлю його картинку або посилання. Не відкривав, відкривати буду з вами. Тому подивимось, що воно таке за свої гроші. Це він із нових, прям нових на просторах нашого Ютубу. Я ще на них оглядів не бачив, ну, принаймні, на момент зйомки. Тільки зарубіжні та азіатські. Тестів потужності не буде, тому що я прям, ну, не думаю, що вони будуть брехати. Подивимось так, розкоробкінг. Гвинтики чотири на Б П, влагопоглинач. Може, комусь в хазяйстві згодиться. М, так, те, ради чого я його брав, тому що я зараз без відеокарти, а я собі буду брати, сподіваюсь, що візьму п'ятдесят вісімдесят. Ось цей кабель, заради чого я його, власне, ну, одна із причин, чого я його брав, це цей шістнадцять пін кабель. Давай, відкривайся. Так. Ладно, візьмемо ножичок. Так, було мало світла, бо без світла я не зміг знайти ножик. Він нам потрібний. Е, да, мабуть, що повторюсь. Так, цей він шістсот ват. Зйомку, як я встановлювати у свій комп буду чи не буду, не знаю. Я ще подумаю. Кабель живлення. Тому що, ну, типу, розказувати і показувати, як я знімаю старий Б П і ставлю новий, ну, типу, у вас, у вас є свої Б П. Інструкція, як його класти. Давай так, поки розкладаю, чому, власне, його. Ну, це таке міркування, роздуми. Е, о, пакетик. Нічого собі. Непоганий пакетик. Е, я хотів взагалі брати м- Deepcool, Deepcool. Ну, скажімо так, в мене був вибір. Там Deepcool якийсь. Я сюди теж або напис, або модельку, або фоточку вставлю. Gigabyte U D вісімсот п'ятдесят, здається, воно щось так називається.
І ще якісь, я не пам'ятаю. Ну, це основні з тих, на які я дивився, і що, власне, ну, думав брати собі, тому що на одехах я частенько збирав компи, і на них скарг немає. Із чіфтеків це були, здається, PowerUp, на що я дивився, і Polaris. О. Але не так сталося, як гадалося. Е, я побачив, що є, ну, в мене була сорок шістдесят Ti, Gigabyte Aorus Elite, і я такий, чому би собі не взяти БПшник Aorus Elite? двадцять чотири пін. Такий. Ну і, власне, я його взяв. Це що? Це у нас під процесор чи ні? Чи да? Здається, да. Я щось поки написів не бачу. Що тут таке пишеться? H Y M. Чогось там. А тут що пишеться? Тут не знаю. Тут цільний. Тут цільний. Ну, швидше за все, це для процесору. Ну, це. Ага, давай так. Угу, угу. Тут Molex, SATA. Ні, це тільки Molex. В двадцять четвертому році зараз би класти Molex. Ні, ну може комусь і треба. Не знаю. Це два по вісім під відео, відеокарту. Це ще під процесор, чи що? Чи як? Щось їх реально багато. Покладено, типу, чотири, три по вісім. І фіг зрозумієш, що і звідки. Чи розпіновка різні. Ну да, ось вам бач, тут в одному є, в іншому нема. Тобто це не дорівнює оцьому. Значить, це процесор. Далі розберемось, побачимо. Ну, і ще без, без живлення. Ну, поки що в мене питань більше, ніж відповіді. Може, може бути, я вже потім на постмонтажу погляну у, саме в описі до Б П, що воно таке. Ну, це SATA, без варіантів.
Ще один шматок сата. І два по вісім під відеокарту. Е, ну, власне, тут більше немає на що дивитись, тому що мені потрібно буде тільки одна сата, бо в мене два жорстких диски. Чекай, може це під процесор? Хоча не впевнений. двадцять чотири буде потрібно. Молекс ні. Ну і в мене поки що питання по цим товаришам. Куди їх пхать? Ну давай цю макулатурку. Може, вона розповість. Щось цікаве. Мгм. І тут вісім, і тут вісім. Поки що сюди. Сата трохи мені не потрібен. Так, чекай, я щось вже тут собі намудрував. двадцять чотири. Окей, є така літера. Саташка є. І мені потрібен буде один вісім пін під процесор, тому що відеокарти немає. Ну, типу, не може бути три по вісім. Це ж однозначно якийсь бред. Так. Ля, він який, він ще й запакований. Фіть-фіть, це не віддирається. Оце я розумію, запакували так запакували. Пакет в пакеті. Так, тепер його ж треба якось тут делікатно вскрити. І якщо не помиляюсь, здається, а, чому я його ще взяв? На нього гарантія десять років. Тому я його ще зареєструю на сайті Гігабайту, як товар, що був придбаний мною. Мені. Ля, як воно тут блистить. Давай так, кому потрібна якась детальна специфікація по напругах. Ось воно. Там собі постав на паузу, подивись. По дванадцятивольтовій лінії вісімсот п'ятдесят ватт.
Це виходить, що він... Ага, це він загалом. Ага. сі пі ю, пі сі ай. А, ще що прикольно в ньому є. Оця фітюлька. Вона магнититься. Я не знаю на що, але, ну, типу, нехай. Може комусь там... Ну, я нічого здирати не буду, бо в мене немає цього. Е, як це? Кажуть, привички здирати. Ну, в мене тут залізо є. А ні, не тут, тут. Ну, типу, да, реально магнититься. Поклав, і воно так. Да, типу, прикольно, але, ну, ради цього за такі бабки його брати немає сенсу. А по ціні, ну, скажу так, не дешево, але я був на це готовий. Е, знову ж, ціну не підкажу, тому що я буду бра-, я його брав фактично по одній ціні, ти будеш брати, якщо будеш брати, е, то ти його будеш брати по іншій ціні. Ну, загалом так, розкоробізація. Е, двадцять чотири, як двадцять чотири. Давай перевіримо, якщо воно сюди вставляється, то це вже точно десь воно звідси. Це під процесор буде, але, ну, типу, три по вісім я щось. Ну, да, воно тут і живе. Е, пхать цей кабель зразу, не знаю. Я поки що не знаю, чим моя покупка закінчиться з картою. Тому що на момент січня ще невідомо, що там буде і скільки воно буде коштувати. Тому, можливо, я переплатив за це. А можливо і ні. Е, будемо глядіти з часом, що воно таке буде. Коротше, там по комплектації все цікаво, тому що Молікс, ну, типу, з цими два по вісім на камні, це понятно. Е, це, та ще раз, два по вісім під проци понятно, саташка понятно. Це я профутукався в очі. Е, ось з таким кінцем це, ну, мало чи що, це понятно, що тут можна було подивитися з цієї сторони і побачити два по вісім, о, два по чотири. Але, ну, я такий, що можу і не бачити. <clears throat> Але тут у Gigabyte все класично. Якщо ти бачиш, якщо ти бачиш отаку приблуду о, з одним пустим місцем, то це точно відеокарта.
І ось ти фокусуйся. шість плюс два. вісім. Коротше, математика яка? В нас є раз під відеокарту, два під відеокарту, три, чотири. Ітого шість, шість плюс два. Але написано, що два, ну тобто чотири ти підключаєш сюдою, а два ти отримуєш з шістнадцятипінового конектору з переходником. Але, ну, типу, в мене питання, він десь має бути в комплекті? Чи як? Ну, типу, його сюди ніяк не прихлобучиш. Тут, типу, коробка пуста. Я його, власне, розпаковував про вас. В мене вже питання будуть... Ну так, я для себе запитаю в магазину, чи що він має бути в комплекті, чи його, типу, докупив окремо. Так, все ж я вирішив показати, в чому різниця, коли ти купуєш дешевий Б П, а коли купуєш не дешевий. Ну, типу, ось так в мене з цієї сторони лежать кабельочки і оце. Ну, ось друга сторона, і отак виглядають кабелі, і більшість з них мені навіть не потрібна взагалі. Ну, саташні вони дуже довгі, тому тут лежать. Ось так. Процесорний протягнут. Тут в мене ес ес ді-шник, до речі. З приводу корпусу залишу посилання, я робив на нього огляд. Зараз це просто мій must-have, який я рекомендую брати, в якому я збираю зборки. Я довольний. Ось, наприклад, від відюхи в мене лежить кабель, і тут щось, ну, по факту, без діла лежить кабель. А, і там вже щось по ділу лежить. Ну, тобто, великий жмут того, що в цілому не потрібно. Ну і зараз, типу, буде вже включені після того, як я встановлю цей БПшник. Ось, за що я ще полюбляю БПшники. Якщо що, то Chieftec Core і цей Gigabyte, вони абсолютно однакові з розміром. Але є різниця. Велика різниця. Я використовую тільки е, цей живлення процесора. Е, мені потрібні три, три сати для трьох ес ес ді і материнка. А тут отака локшина.
І ще багато чого не потрібно. Тому роби вибір правильно і не поспішай виключатись, бо там ще два відео буде маленьких, але буде. Тут в мене такий творчий кабельний бардак, але, типу, коли кабелів менше, то зручніше. В мене яка проблема? В мене ес ес ді-шка саташна, жорсткий і ес ес ді-шка. Якщо б не вони, тут би кабелів не було. Якщо ти бачиш, то тут тільки саташка. Торчить три штуки. Їх, типу, нема куди класти. Е, тому, можливо, якщо кому цікаво, е, мій старий БПшник продається, пиши в описі, там домовимось.
А за цим це все, що я тобі хотів показати. Е, тести не знаю. Не знаю, що навіть тестувати, в мене немає на чому і нема з чим. Може бути потім, коли буде карта, я, скажімо так, як післямова зроблю окремо тести різниці потужності, тому що Chieftec в мене, в мене бронза вісімдесятка, там вісімдесят з чимось відсотків ка ка де. А тут, якщо я не помиляюсь, десь дев'яносто два або дев'яносто п'ять, теж тут десь, мабуть, отут на чорному фоні прикріплю точні відсотки і там, кому буде цікаво, ще закину декілька специфікацій, тому що цілеспрямовано не вчив, але я зупинився на ньому, а значить він чогось то і вартий. І тут ще вертушка, здається, сто двадцятка. Теж десь тут на чорному фоні залишу поміт-, помітку з приводу розміру вертушки. За цим це все. Тобі дякую, що ти подивився. Гарного дня і до скорих відео.